Привіт, друзі, Я даю відповідь на запитання, чому перевернутий прапор. А ви на задумались, може він у вас перевернутий прапор? Може, вам комуністи розказали про якісь жовті поле і голубе небо, якого скоршене до, до того 91-го року не було в символізмах? І чому це він заговорив символізмами, коли щоб ви знали Кравчук, він був на секундочку масоном, але це інакша історія. Ну, напевно, він точно розумівся на знаках, він лиш нікому не поставить в книжці на 100 сторінок, розумієте? Тому, будь ласка, задумайтесь над тим, чи вам не перевернули прапор. Жовтий символізує колір нашого герба, тризуба, синій фон залишається синім фоном. Все дуже просто, так як в кожній цивілізованій державі. Я даю, до прикладу, вам Польщу з білим орлом на червоному фоні, де білий є зверху. Так, як білий символізує колір орла знаєте, будь ласка, якщо не вірите мені, будь ласка, напишіть в коментарях, чи це правда. Чорний колір в німців на прапорі зверху, тому що чорний орел їх головний символ, гербо. Все, крапка. Тільки із-за того жовто блакитний прапор. Не слухайте тих істориків, які вас вводять в оману. Ми просто робимо правильні речі. Все, має бути порядок у всьому і в кольорах теж. Дякую, підписуйтесь на канал Майкла Конєва, ставте лайки, до побачення!